За моїми даними, мої контакти на Курщині, зокрема, не підтверджують поки що факту такого долучання до війни північнокорейських військ. Ну, мається на увазі, що бійці на полі бою корейців поки що не зустрічали. Хоча не виключено, що це може трапитися буквально в цю мить, коли відбувається цей наш ефір. Але окрім визнання від Марка Рютте, сьогодні пролунала заява Пентагону про те, що якщо все ж таки північнокорейські війська долучаться до війни, то тоді в такому випадку жодних нових обмежень по використанню зброї для України, для України від Сполучених Штатів не буде. Це велике питання, що таке нові обмеження, а старі щодо атакамсів, наприклад, знімаються відтак чи не знімаються? Ну, тут, знаєте, дуже багато питань, як в тому числі, що таке долучення до війни. Чи це тільки про особовий склад йдеться, а балістичні ракети ні, а мільйони артилерійських снарядів ні, не рахуються. Теж великі питання виникають до наших західних партнерів. Врешті цю тему теж будемо сьогодні проговорювати, як і нашу надзвичайно складну ситуацію на південно-східному напрямку, яку деякі псевдоаналітики, такі як, наприклад, Юліан Рьопке, охрестили як уже обвал фронту. Чому це не так, забігаючи наперед, я не розділяю цю думку. Як думаю, що і мій співбесідник так само не розділяє її, про це теж поговоримо. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», екс-речник Одеської військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Сергію, добрий вечір.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава і дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Отже, стартуємо, напевно, з цього загального обговорення про північно-корейські війська. І от як ви розумієте, Сергію, цю заяву Пентагону про те, що нові обмеження не будуть накладатися, якщо корейці з'являться. Це нові обмеження на якусь теоретичну зброю, чи як це сказати? Хоч це вже не смішно, чесно кажучи.
Ну, якщо теоретично нову зброю, то я би не просто це обговорював, я б на неї погодився, сказав би, ну добре, хлопці, якщо ви даєте щось новеньке, не буде обмежень, тоді це зрозуміло. Я погоджуюсь з тими тезами щодо старих обмежень, а що робити з ними, і взагалі оцей великий палець, оце, знаєте, не пущать, це для того, щоб було зрозуміло, все, все це дуже добре знайоме, це занепокоєння, і, власне, щось нового ми, звичайно, не почули, на жаль. А, загальна картина визнання, от вони приїхали, так? А, я не знаю, на мій погляд, балістичні ракети, навіть при всіх їх, скажімо так, внутрішніх технічних негараздах, ну, я кажу про балістичні ка ен двадцять три, наприклад, так, але ж вони все рівно летять по наших містах і селах, вони все рівно знищують нашу інфраструктуру, вбивають, і, можливо, вони приносять більше, скажімо так, негараздів і проблем, ніж можуть принести ці дванадцять тисяч, ну, попередньо дванадцять тисяч, принаймні ця цифра гуляє, скажімо так, в інформаційній площині, дванадцять тисяч північнокорейців, враховуючи, що росіяни зараз в середньому втрачають за тиждень приблизно десять тисяч, десять днів це вже і там дванадцять-чотирнадцять, тобто ми прекрасно розуміємо, що М, е, знаєте, е, знову таки, якщо це такі певні розмови за лаштунками війни для того, щоб для суспільства оголосити одне, а насправді буде інше, е, ну це одна справа. Але мені щось не дуже віриться в те, що, е, якісь нові види озброєння, принаймні зараз ми, е, все-таки побачимо. Ви знаєте, що я є стриманим оптимістом, оптимістом, але стриманим, а, але все рівно, коли я дивлюсь на цю ситуацію щодо там дозволів цих на використання тих самих атакамсів, які ви згадали, то вже таке, знаєте, враження, що, е, певна частина наших союзників-партнерів, м, е, захоплена Курською офензивою, перейшли від формули «Україна не має програти» до формули «Україна має перемогти», знову якимось чином поступово починають повертатися до формули «Україна не має програти». І ми будемо вас в цьому підтримувати. Цього недостатньо зрозуміло, і це не вирішує тих проблем, які сьогодні є на фронті, які о, мають бути вирішені для того, щоб ми дійсно перемогли. Тому о, в мене величезні сподівання, ні, не так, не величезні, в мене є певні сподівання на, а, і принаймні вони ще є, залишаються на нового очільника НАТО, пана Рютте. Але дивлячись на його ці дипломатичні зараз висловлювання, е, певні такі погрози словесні, я боюсь, що оця, м, внутрі-, внутрішньонатівська бюрократія його переможе, і він буде діяти за тими алгоритмами, за якими до нього діяли його попередники. Тобто він буде висловлювати загальну точку зору, а, і вона не буде мати такої особливо практичної реалізації. Але все-таки ще сподіваюся.
Знаєте, Сергію, от коли ми говоримо, я сьогодні просто таке от мав спілкування з аналітиками і е, думку таку почув, яку хочу з вами обговорити, що коли ми зараз говоримо багато про західних партнерів, безсумнівно, вони нам допомагають мало, вони нам допомагають паршиво, вони нам допомагають з усіма своїми упередженнями. Президент Байден – людина літня, котра живе, можливо, ще й в парадигмі десь кінця вісімдесятих або середини вісімдесятих років, коли Радянський Союз складав серйозну потугу, і тоді головною задачею США було недопущення от конфлікту між США і Радянським Союзом, і от десь це все продовжується з таким самим собі пієтетом ставлення до, до, до тієї ж таки Російської Федерації. Є такі припущення лунають, і вони мають підстави на ну, те, щоб бути об'єктивними, скажімо, що так. При цьому от вони так багато нам партнери обіцяли, що ми вже розчарувалися багато в чому з їхніх обіцянок. Але з іншого боку, якщо подивитися на ситуацію так, що ми розраховуємо в якійсь мірі тільки на те, що нам дадуть, під різним соусом, згадуючи Будапештські меморандуми, не Будапештські, говорячи пафосні насправді речі про те, що ми щит Європи, але ну схоже на те, що принаймні для щита західного світу, для західного світу, точніше, цей щит, якщо навіть треба поступитися його інтересами, то це вже не так і страшно. Це ж не інтереси наші, це інтереси України, яка поки що, ну десь так, посередині, буферна зона.
І от в цьому, в цьому сприйнятті, в цьому контексті все частіше лунає така думка, що нам треба покладатися більше на власні зусилля, тому що це найкраща запорука того, на що ми можемо розраховувати. Наші власні зусилля зараз, ми будемо далі переходити до ситуації на фронті, вони суттєво страждають через щось, щось таке загальне, що десь в нашій ментальності, що десь в нашій історії, що десь по фортифікаціях. Ну от зараз нова тема підіймається, фронт просувається, починають з'являтися нові розмови про фортифікації. І чорт забирай, ну невже їх не можна було би е, збудувати? Невже не можна е, десь е, підрізати наші бюджети в сенсі наших витрат, е, там, умовно кажучи, квітники в Покровську не робити, чи дороги де-інде не будувати в Києві, не перекладати бруківку, а витрачати ці гроші на е, військо? Ось ці всі питання, вони витають, і вони, направду, це вже питання до наших внутрішніх ресурсів, що нам їх потрібно шукати. То може нам варто перейти від цього сподівання на партнерів, на їхню, на їхні подачки, а спробувати перейти з ними, можливо, навіть на комерційні відносини, в тому числі знайти гроші, згенерувати ці кошти, можливо, навіть, не знаю, пообіцяти в майбутнє можливості концесії наших природних копалин або використання наших земель, тому що зараз у нас стоїть питання виживання, а майбутнє – це вже буде питання майбутнього, задля того, аби купувати в них зброю. Можливо, би американці були б більш зговірливими, якби ми купили атакамси, і тоді б нам байдуже було б, що говорить Пентагон, що говорить Байден, тому що це була б вже наша зброя. От як гадаєте?
Ви знаєте, я скажу, можливо, навіть трошки більш радикально. Тоді ми заходили до цього військового е, магазину Сполучених Штатів або там Об'єднаної Європи, то можна відкривати двері було б, знаєте, як в такому американському вестерні в салоні з ноги. Бо ми прийшли з коштами, ми хочемо взяти отой е, револьвер або той наган, який такий, як подобається мені. Я знаю, що я ним можу знищити ворога, і в мене є гроші, і переді мною будуть бігати, тому що я прийшов не жебраком, я прийшов як мінімум клієнт, який має кошти. Тут я з вами погоджуюся. Добре, що наші союзники і партнери дали нам поштовх для відновлення і розвитку нашої оборонки. Ми з вами, зрозуміло, не все знаємо і не потрібно це знати, але ми, очевидно, бачимо певні речі, і наше суспільство має це бачити, що оборонка починає оживати. Я зараз не буду говорити, от треба б це було зробити раніше. Ну, це вже було, ми на то не вплинемо. На майбутнє можемо вплинути, бо інколи дійсно, коли ми говоримо про союзників, не дали те, не дали інше, ми виглядаємо, не хочу сказати, що там жебраками, але е, виглядаємо, як, м'яко кажучи, невпевненими. То, може, ми е, зараз ви таку ідею подали, формуємо е, оцю думку, що ми хочемо не програти.
А мусимо ми, перш за все, собі сказати, ми хочемо перемогти. І ці, скажімо, орієнтири перемоги, вони мають бути чіткими і прозорими. Вижити нації. Ну, це для початку і не просто для початку. На сьогодні точно найголовніше, і це те, що може і повинно нас спонукати надії сьогодні і на майбутнє. Вижити. Бо, ну, ми ж бачимо, на кону стоїть е, виживання нації, існування української нації, наших дітей, і це без пафосу. Тобто тут я з вами погоджуюся, е, тих, хто сильний, тих полюбляють і з тими починають говорити е, по-іншому. Тому що, знаєте, як у, у тій старій казочці про те, що е, коли Бог роздавав таланти, то Україна дуже скромно стояла десь в куточку і отримала гарний голос для того, щоб співати. Ми вміємо співати, будемо співати, але хочеться, щоб в цій черзі народів ми все-таки плечима більше попрацювали і дійсно заходили в ці салони зі зброєю і брали те, що нам необхідно. Я тут теж цілком погоджуюся. А якщо хтось хоче сказати, що ми таким чином підпадаємо там певну кабалу, ну, знаєте, краще я буду платити за зброю і потім працювати на те, щоб віддати ці борги і жити, ніж ми потрапимо в російський полон і там просто, кажу, як є, здохнемо усі, а такі, як ми з вами, то будуть першими в тих розстрільних списках і на майданах. А я ще хочу пожити, повоювати, поборотися. Тому я з цим абсолютно погоджуюся. Знову таки дякуємо партнерам, але треба рішучіше в цьому плані діяти і сподіватися на своє. Можливо, тоді партнери підсказали, слухайте, у вас є кошти, у нас тут є револьвери дорожчі, так, більш потужні, візьміть їх, будь ласка, бо у вас є гроші. Тому тут абсолютно з цією тезою погоджуюся. Треба сподіватися на себе, і тоді ми розуміємо, що питання фортифікації, я зараз собі таке питання задав, поки слухав вас, а скільки разів вже питання фортифікації підіймається за час повномасштабного вторгнення? Ну, давайте згадаємо, від початку війни і вже до цього часу кожний період відповідний проходить етап, у нас негаразди десь, не дай Боже, на фронті, починає ворог сунутися, починаємо е, думати, а що у нас там побудовано, а що не побудовано. Ніхто не просить, і це абсолютно вірно, покажіть нам, яка фортифікація зроблена. Можна показати обмежено, крупним планом, подивіться. Ми всі згадайте, а я нагадаю, е, були захоплені, коли наші зайшли там на російські, я не пам'ятаю, чи взводні опорні пункти, чи це вже був ротний опорний пункт на Курщині, казали, боже, дивіться, як вони класно, там навіть є душ, там є навіть в тих бункерах, там, де сходити в туалет і так далі, тому подібне. Тобто там було міцно так побудовано, і ми казали, бачите, росіяни не все вкрали, виявляється. То давайте таку ревізію, такий аудит зробимо, його треба було зробити два роки тому, і будувати ту фортифікацію. Сьогодні має, от зараз мене будуть, мабуть, бити за це, але скажу, сьогодні має вся країна, хто не долучений до сил оборони, рити.
Дві години, потім пішов працювати на виробництво три години, рити ті самі окопи, я кажу образно, звичайно, для того, щоб нам е, могло військо захищатися і могло нас усіх захищати. Лише так, інакше.
Ну, слухайте, може це навіть і треба не, не образно говорити. Ну, направду, треба, треба говорити, треба вже якось...
Ну, це так, я для етеру, можливо, образно, але це, ну, раніше, як там, трудодні казали, так, я пам'ятаю, як бабуся розповідала. Ну, давайте якось, можливо, і так, коли ми кажемо, вся країна має стати там до станка, не стане, бо не вміє. Копати вміють. Е, коли тобі скажуть, що ти за цього виживеш і будуть жити твої рідні і близькі, будеш копати так, що мало не здасться. Тому, тому лише отакий підхід. Я думаю, що, бо інакше е, зуби дракона, ми з них сміялися всієї України, пам'ятаєте? Про Суровікіна, я вам зараз нагадаю. Тепер ми кричимо, а у нас там немає зубів дракона, або їх там порозкидали неправильно, або у нас там поставили на пляжах, а це ми сміялися з Криму, поставили якісь там оборонні споруди, ми їх кинули в себе на пляжі, і га-га-га, море змило. Ну, то може ми правильно зробили, що їх поставили, але треба було якось е, підійти з інженерної точки. Я не інженер, але розумію, що там можна їх так поставити, аби вони е, не давали можливість десанту легесенько вийти на берег. І це лише такі маленькі е, приклади, а їх по Україні, я думаю, надзвичайно багато. Треба рити всією країною, ну не гірше ж ми корейців і в'єтнамців під час е, війни в В'єтнамі. Можемо заритися? Можемо, якщо треба. Ми море викопали, то маємо фортифікацію побудувати.
Знаєте, Сергію, от в цьому контексті фортифікації, ну це направду серйозні питання, і я, я просто, я, якби, я не розумію, чому це не можна зробити. З одного боку, я розумію і не розумію. Розумію, тому що в нас ось це плекання щось вкрасти корупційне, я можу лише підозрювати, так, я не маю всіх паперів на руках, але за загально прийнятою думкою можу підозрювати, що десь там прикриють, десь там прикриють. Ну, там на, на днях сплила історія про те, що, наприклад, один боєць з Держспецслужби транспорту, а в нас Де Ес Ес Те займаються в тому числі облаштуванням інженерно-фортифікаційних споруд, він розповідав так анонімно про те, а як відбуваються насправді перевірки і прийняття, скажімо так, цих інженерно-фортифікаційних споруд, що приїздить, приїздить полковник з якоїсь інституції, вони сідають три дні, е, квасять, даруйте, ну і так підписуються всі документи без виїзду на позицію. Ну, на жаль, це дуже прикро чути, що так воно буває досі під час війни, але, але це об'єктивна реальність, якою ми жили тридцять років, і напевно, що е, переламати її одномоментно і от одночасно це неможливо, але ну коли як не зараз, уже в момент виживання фактично, що країни потрібно ухвалювати якісь рішення. Ем, втім, рухаючись до фортифікації, от те, що ми зараз бачимо на фронті, росіян об'єктивно, от якщо чесно сказати, їх не виходить поки що зупинити, їх виходить гальмувати, їх виходить знищувати сотнями тисяч, але зупинити їх не вдається. А, то виходить от в цьому такому широкому загальному плані, фортифікації – це наша така, ну, одна з головних надій, якщо от їх справді побудувати такими, щоб буквально на кожному кроці вони ламали ногу, вступаючи е, об'ючись об наші стіни і розбиваючи свої ряди. Ну, звісно, що тут, напевно, треба говорити про комплекс, і він неможливий в тому числі без західних партнерів, але фортифікації – це важлива складова цього моменту.
Ну, звичайно, важливо. Перше, захищає життя наших оборонців, моїх побратимів. Я е, не можу називати напрямки, скажу, що це етнічні українські землі, де е, разом з відповідним батальйоном, всім відомим, е, перебуваючи на їхніх позиціях, ну, я скажу так, що е, ну, в Одесі, так кажуть, шикарно було, так? Бо всі розуміють, що це життя, е, це те, що дає можливість воювати і керувати боєм, і це те, що допомагає у цій війні. Тому, е, як кажуть, перевірено на власні очі, і, і, і це дійсно круто. Е, Це наша надія. Я, знаєте, коли казали або кажуть, а навіщо нам та фортифікація в суто тилових регіонах? От я прихильник того, що, я думаю, ви так говорите дуже часто, у нас немає суто тилових регіонів, десь менше прилітає, десь, звичайно, менше там відчувають ці звуки мопедів, ракет і так далі, тому подібне. Але ж та сама ракета, вона ж може долетіти, ми це знаємо, до наших європейських кордонів. Так, воно летить у Західну Україну, летить, ну, в інші регіони взагалі весь час обстрілюють і південь, і північ, і схід, ну, і центр, тобто все під обстрілами. І коли починали говорити про ту саму фортифікацію, а на що ми будемо будувати, наприклад, ну, я не знаю, щоб зараз нікого не злякати, якусь там певну область, так? А, ну, навіть Одеську, давайте, рідну для мене. Це що? Починається паніка, кажуть, в Одесі гевол, це все, це завтра москалі будуть наступати вже на Одесу. І ти починаєш пояснювати, що неможливо там провести десант, неможливо зробити це, але важливо е, підготуватися до можливих, е, можливих дій ворога. Та й так спокійніше. Всі згадують, як той трамвайчик під час оборони Одеси в Другій світовій війні возив снаряди буквально на лінію бойового зіткнення. І всі пишаються тим, дивіться. Так це про що? Це про те, що трамвайчик міг доїхати, у цьому трамвайчику везли ті снаряди, не боялися, і та фортифікація, вона була і дозволяла оборонятися. Ну давайте це візьмемо теж на озброєння, нехай воно буде. За цим треба дивитися. От тут, правда, побудувати, не просто звітувати, побудували або кинути ті зуби дракона і десь воно там в полі, вибачте, буде гнити. За цим треба дивитися, контролювати відповідно. Контролювати не значить, що весь народ має бігати і дивитися на такі справи. Є відповідні посадові особи. Знову повернемося до питання, можливо, прийняття таких об'єктів і їхнього контролю. Ну, це вже дещо інше з одного боку питання, але це війна, це виживання. Тому фортифікація має бути серйозна по всіх регіонах, по всіх без виключення. А якщо дійсно по Запоріжжю там сьогодні ми чуємо доповідь очільника цього регіону, там друга, третя черга будуються, Закінчують вони ті лінії будувати. Якщо це буде дійсно на дванадцять балів з дванадцяти, ну от мені особисто думаю, ну слава Богу, сподіваюся, що так воно і є, віримо, ну тому що важливий регіон, тому що війна дуже близенько, тому що розуміють, що після кабів може йти піхота. Ну ми ж це теж розуміємо. Тому це добре, це от потішило, молодці, нормально, давайте так будувати і в інших регіонах. І це правильно.